Учасникам цієї програми надається перш, перше і що саме важливе, це допомога з пошуку приміщень, де могли би розміщуватися виробничі потужності, а також е, е, надання в допомоги в логістиці переїзду, тобто, ну, найкращі шляхи, яким чином транспортувати підприємства, і також допомога в транспортуванні е, виробництва Укрзалізницею або Укрпоштою. І якщо компанії самостійно здійснюють переміщення в, в один з цих регіонів, які я перелічив, то вони можуть розраховувати на компенсацію.